І так, продовжується будівництво каркасного будинку. Вже завершили стіни, стелю вже завершили. Зараз проводяться роботи по антигрибкова і противогняна покриття. Використовуємо пульверизатором, також ручним оприскувачем і пензлями. Це все зараз обробляється частково хімією. Вже декілька пішло каністрів, десь літрів вже біля сорока. Воно так здається, що але розхід досить великий, площі багато є. Будинок має розміри десять на дванадцять, тераса близько трьох метрів. І ось так от він виглядає ззовні. Ось така буде відкриватися панорама на гори. Цікаве планування, три буде спальних, ванна кімната, кухня і тераса. Можливо, потім поставиться чан тут.